От що справді сумно, так це коли світові зірки не лише хокею, а й футболу продовжують підтримувати ерефію.
Не знаю, що ти там придумав, але підтримаю твою круту ідею.
Цим анонсом чемпіон світу Франческо Тотті, колишній футболіст збірної Італії та Роми, збурив неабиякий хейт, тобто їде в Москву.
Дякую вам. Я був дуже радий тут бути. Для мене задоволення поспілкуватися з вами.
Але Франческо виявився далеко не одним таким легендарним любителем московських церемоній за гроші.
Повертатись до Росії одне задоволення для мене. Мені тут дуже подобається.
Не вистачає російських обіймів колишньому футболісту збірної Бразилії, Роми та Мілана Кафу. Настільки, що аж побіг розповідати пропагандистському телеканалу Матч ТВ, як сильно любить він Ерефію.
Москва неймовірне місто зі своєю неповторною родзинкою.
Еммануель Адебайор, Дієго Лугано, Ніколас Пареха, Ерік Абідаль. Пам'ятаєте таких? Отож, а на Росії згадали.
Так, звичайно, стосовно нинішньої ситуації в Росії говорять абсолютно різне, але я думаю, треба розумно дивитись на речі. Я не політик, я спортсмен.